Так, ми вже спускаємось вниз. Люди прям пішли, зможу вам трохи показати. Всім привіт! Я починаю так свій влог. Ми зібралися до водоспаду. А нам йти десь близько кілометра. Ми вийшли, я навіть подивіться. Десь ми вийшли. І зараз вже будемо прямувати. Сьогодні у нас на вулиці така дощова погода. Вітряно, прохолодно. Сподіваюся, що мене чути. Бачите, у нас дорога. Не знаю, скільки хвилин вийде це відео, але хочу вам ще показати. Така зупинка і пойти. Зараз будемо переходити через річку. Ну, йти 900 метрів — це небагато, як на мене.
Як вони тут глянь, як водоспад.
Ой, дивіться.
Диви.
Так, ну йти нам ще 700 метрів, це небагато всього такого. До стру тут ліс, ще така дорога. Нормально. Фух. Ось так ось постійно підніматися. Ось там. Зараз ми так ідемо. Гарно. Так, ну що, ми далі. Зараз дивлюсь, піднімаємось. Дивіться, куди нам дасть. Фух, зараз покажу вам трохи краєвида. Ось такого тут. Так, ось так виглядає дорога. Як ви бачите, тут ми вже починаємо спускатися вниз. А волосся просто. Дивіться, як просто тут гарно. Подивіться. Просто яка краса. Ялинка. Тут, знаєте, такі фотосесії можна робити. І тут добиратись недалеко 900 метрів до водоспаду. Таке маленьке, щось подивимося, прикольно. Ой. Так, ну що, дивіться, а там в нас є конячка десь ось тут. Сподіваюсь, що видно. Мені дуже подобається, насправді тут. Так гарно.
От бачиш?
О, ми вже майже дійшли. Щоб ви розуміли, 450 метрів нам залишилося. Ми зрозуміли, йти нам треба по-іншому буде незручно. Але дивіться, до чого ми дійшли. Тут треба бути, бо був дощ. Дивіться, як тут. Так. Дивіться, маленький.
Я.
А ми вирішили трохи побути тут, а далі підійти до водоспаду, просто не можемо зрозуміти. Можна, дивіться, як він тут.
Ну, там, ми сюди йшли, там буде теж красиво.
Я робила собі таку круту зачіску, подивіться, що. Ну що це таке?
Можливо. Да. Ні. Дивіться, просто які тут величезні камні. А я трохи переплилася. Господи, тут як брудно. Переплилася. Бо це просто жах. Мені не сподобалося зачіска. І треба йти через міст. Йдемо через воду. Я не піду через це місто. Щоб дібратись до водоспаду, вам треба буде пройти мостик. Або є альтернатива. Але це втіха, напевно, якщо то пройтися, бо все рівно ви намочите ноги. І тепер ож наверх, <laughs> нагору. Ой, господи, чуть не впала. Вверх! Отуди, де камні, чи туди. Туди. Так, дивіться, ми вже тут прийшли. Через верх ви не пройдете. Бо це вже там від готелю. Дивіться. Фух. Я зробила собі зачіску, вже все. Ну, машина, напевно, сюди. Кудись сюди. Дивіться, який підйом тут.
Шлагбаум завалив. Лежав тут. О, який грибок.
Гриби.
А що він?
Погані, навіть.
А? Сфотографіруй, Лі.
Знаєте, коли пише 900 метрів, <laughs> розумієте, що це більше. Бо поки ви тут підніме. Так, зараз щось покажу вам. Дивіться, що у нас тут є. Дивіться, як тут гарно. Гарніше, що може бути, це підніматися по ось так. Фух. Так, ми вже майже... Ми це майже зробили. Зараз така ціна. Напевно, нам кудись вниз іти. А, ну да, вниз там люди. Да, вниз. Вже голова болить. З таким підйомом.
Дійшли, дійшли. Шлагбаум. Краще сюди не ходити після дощу, як саме робимо ми. Бо все грязно. Зупинка в ліс. Туди. Похода показує 900 метрів, ну, приблизно як ми йшли, до парка національного. А щоб забратись до водоспаду, будьте готові, що вам ще треба буде йти. Багато. Отакі. Хочемо ще поїхати на водоспад і там іти 3-4 кілометри. А тут ще нормально. Я взагалі йду впереді, там ще багато людей йде. Для того, щоб знімати нормально. Ми вже доходимо. Тут зараз має бути десь спуск. Бачите. Вон люди. Ми побачили людей. Це вже що тут? Дивіться. Ми нарешті доходимо. І ось сам водоспад. Ми дійшли до водопаду. Тут уже купаються люди. Але я ні, <laughs> вода дуже холодна. Тут, ви бачите, є ще такий маленький ручейочок. А знаєте, зараз момент покажу. Цікаво, я зможу туди спуститися? Дивіться. Щас підемо ось сюди, отакою дорожкою спробуємо. Ставимо ставки, чи зможу я, чи ні. А ви поки підписуйтесь на мій канал та ставте лайк. Ну тут таке, знаєте, люди прям пішли, зможу вам трохи показати. Тут дуже треба.
Вирішив трохи почитати. Прям взагалі. Ми далеко не будемо ходити, бо тут є дорога, але я думаю, що це, ну, трохи пройдемось, подивимось. Ти подивіться. Мам, подивись, які скали. Дивіться. Я не дивіться, далі там щось є, і там теж люди. Тепер все дивіться. Дуже гарно, але починається дощик. Бачите, що тут у нас? Я ще не буду знімати, поки не буду знімати дощ. Гарно, мокра, мокра. Ну що, ми вже майже дійшли до кінця, до того мостика, на якому ми піднімались. Я не знімала вам дорогу кінця, <laughs> бо лив дуже-дуже сильний дощ, і я була під зонтиком, мені було якось не дуже зручно знімати. Бачите, ми вже, ну ось. Можу ще піднятися на гору, але йти тут дуже далеко. Ми, ну, якби майже дійшли, там підніматися, але далі ми якось так не пішли. Чекаю знову такий спуск для того, щоб піти. Те, що я не люблю. Насправді тут прикольно. Напишіть, може, хто-то був уже на водоспад Богдан, як взагалі вам? Я хотіла на це зняти. Але тут насправді якось ми піднімалися, чим зараз, мені здається. Дощ був, ну, реально такий. Йой. Ну, все. Ось. От або поїдемо в готель, або поїдемо ще в одне місце. Подивимося, яке буде автобус. Тобто я не бачу сенсу, наприклад, от переплачувати за... Ми там дізнавали декілька водоспадів, 1500. Ні, реально, ти сидиш, ти це. Але тут ти можеш хоч цілий день бути. Люди там пікнік робили, тобто можеш цілий день тут роби, і тобі не треба нікуди спішити. Ми вже спускаємось.
Ну ти сама.
Так, ми вже спускаємось вниз. Ой, тут їде машина, дивіться, який тут прикольний будиночок. Так, треба якось.
Ні, ну будинки тут, звісно, прикольні. От ми живемо зручно тим, що в нас можна без машини навіть. Хоча, ну, все рівно кудись поїхати треба там на автобус, на таксі. Але от, наприклад, якщо жити тут, то тут треба тільки на машині. Бо тут, по-перше, нема поряд магазинів, по-друге, магазинів немає поряд. Раз, друге, тут все рівно треба, ну, не дуже зручно, як би сказати. Бачите десь. І знову починається дощик. Ну що це таке? Ну що це за погода сьогодні? Ну скажіть, ну що це таке? Тут треба, знаєте, реально на днів 20. Бо погода така, тут в Карпатах така. Постійно різна, тому якщо тут реально хочете відпочити, днів 20 треба. Розумію, що краще місяць, бо ви можете відпочивати це. Але зрозуміло, для цього потрібні гроші. Хоча можу сказати, що якщо, наприклад, на машині, то можеш знайти якийсь недалекий будиночок, просто подорожувати, це реально за нормальні кошти. Що можу сказати? Ми вже приїхали, де ми завжди були. Це, напевно, 2-3 ролика були мої. І ми зараз підемо ще купляти сирка. Ми вже приїхали, ми чекали автобус, напевно, хвилин, не знаю, 40-45, це просто був як вулиця, як бачите, холодно, купаються. А люди всі рівно купаються, потім спробуємо воду, бо, ну, як на мене, дуже холодно зараз купатися, не знаю, там вода, мені здається, має бути градусів під 30. Хоча її зараз чомусь не підігрівають. Ми плануємо ще піти, може, поїсти в кафешку, подивимось. Подивимось, як це буде з цим, да. Але у нас плани теж нема покупатися в басейні. Тобто завтра це вже буде наступний влог. Просто не встигаю редагувати, у мене вже 3 відео десь, які треба ще редагувати. Я просто нічого не встигаю. Думаю, сьогодні хоч якось їх посклеювати, потім цим займатися. Ми вже зайшли, будемо тут вечеряти. Там не були ціни тут доволі нормальні. На мене тут доволі прикольно. І що мене здивувало, по-перше, да, тут не дуже тихо, але тут є дитяча площадка, тобто діти можуть і, ну, в пісочку погратися, і на батуті попригати, і вид. Подивіться. Будемо вже чекати нашу вечерю. Показую, що нам принесли ось таку картошку по-селянськи, а шашличок і ось такий салат. Я вирішила трохи піднятися на гору, щоб подивитися, як гарно там. Просто неймовірно.
Ну що, я вже буду закінчувати. Почався дощ, і на ту качельку, яку ми піднімались, вона зараз світиться. За весь час, який ми тут були, як ви бачите, дощ перший раз за весь час світиться. Реально було круто зараз би піднятися, але не дощ. А саме цікаве, що ми виїжджаємо, коли починається жара, буде до там 30 градусів. Я така, я вже офігенно. Знаєте, як було круто б залишитися там ще на декілька днів, але на Укрзалізниці вже нема квитків, наприклад, там, якщо залишитися, щоб на інший день поїхати, бо зараз це реально проблема. Тому вже скоро додому. Тому вже, думаю, вже будете дивитися це відео, а я вже буду вдома. Я так думаю. Да, на вулиці такий дощик нормальний так іде. Тому теж подивитись, як вам взагалі так водоспад. Насправді я трохи заморилась знімати, бо це складно постійно бути з камерою, постійно все знімати і фотографувати, і то. Мені подобається. Але <laughs> складно, мені напевно, складніше редагування, бо я нічого не встигаю. Я сьогодні тільки там трохи доредагувала відео. Це ми повечеряли, сходили там до магазину, бо в нас є теж деякі плани, але подивимось, що буде по погоді. Тобто, ну, ви самі це все побачите вже в наступному ролику. Що можу ще сказати? Я не знаю, що можу ще сказати. Мінус цього готеля, мені ще треба зняти обзор готеля. Мінус готеля: не підігрівають воду. Ну, тобто, її підігрівають, але не на 27 градусів, як тут написано, може 23 в воді є, але реально вода холодна. Ну, тобто, як сказати, якщо світить сонце, на вулиці жарко, вода норм. Ну, пробачте, коли на вулиці 18 градусів, ти хочеш залізти в теплий басейн, а не в холодний. І ти реально не покупаєшся. Так буду сидіти, дивитися на гори. Така насолода. Настільки гарно зараз на качелі, от, типу, але там дуже складно підніматись по дощу, саме в тому, що там трава, і по траві зараз просто жахливо підніматися. Ну, хоча б якусь, не знаю, <laughs> нормально зробили за таку ціну, там 100 гривень з людини. Прикольно. Туман, все так. Камера, вона прям всього такого, як сказати, не передає, а реально дуже гарно. Буду вже закінчувати своє відео. Ой, я заморилась, хочу вже спати. Сьогодні ми взагалі рано лягаємо спати, бо ж кажу, у нас завтра є плани, тобто на наступний влог, який буде, можливо. Я не можу бути впевнена, що влог наступний. Якщо вийде наступний влог, взагалі влог я хочу знімати середа-п'ятниця. Ну, по п'ятницям 100% має бути влог. Ну, у мене так, середа-п'ятниця. Два рази поки що на тиждень.
Я дуже сподіваюся, що хоча б буде ще два влоги, хоча б, бо реально, ми вже скоро додому. Десь скільки вже влогів я випустила, і от ми вже скоро додому їдемо. Я взагалі хочу пофарбуватись. Ну як, не те, що хочу, я хочу трохи зробити отут пряді, бо у мене воно ось тут пофарбоване. А повністю, може, буду весною прям. Бачите, навіть ці не світяться. Реально готель економний. Ну, от він 4 зірки. Тобто ми приїхали і воду нормально підігрівали воду, і світилось зараз, якби воду не підігрівають. Ми були сьогодні в цьому готелі, в ресторані під готелем. Вода реально лідяна, реально дуже холодна, при тому, що у нас тепліше, але все рівно. Не 27 <laughs> градусів, я думаю, і не 25 там точно. Бо ми були, коли 27 було, вода реально була тепла. Тому буду закінчувати на цьому ролик. <laughs> Дякую, що ви дивитесь мій відео. Я сподіваюся, що хоча б хтось додивляється до кінця. Давайте, ті, хто додивились на кінця, напишіть слово динозавр. Мені цікаво, скільки таких. І зараз нуль просто. Ой, мене щось палець болить. Всім пока.